Колеги, добрий день. Радий вас вітати сьогодні на вебінарі. Мене звати Артем, керівник відділу продажу Академії консалтингового бізнесу. Ми проводимо сьогоднішню зустріч на тему повноваження Держгеокадастру у сфері реєстрації земельних ділянок в умовах воєнного часу. Спікер Дмитро Літкевич, директор землевпорядної фірми «Фінансово-правовий консалтинг». Також прошу задавати запитання, ми їх також будемо розбирати. Тоді, пан Дмитро, радий вас вітати і можемо починати.
Вітаю вас, шановні. Сьогодні ми будемо розглядати з вами питання щодо повноважень Держгеокадастру у сфері реєстрації земельних ділянок під час військового стану. Але що таке Держгеокадастр? Це наша Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру, яка є центральним органом виконавчої влади і діяльність якого спрямовується і координується напряму Кабінетом міністрів України через Міністерство аграрної політики та продовольства. Так, і під час воєнного стану ми розбираємо питання щодо обмеження в доступі до баз даних. Одне з питань, що ми з вами будемо розглядати, це я вам сказав, перший час, коли почалася повномасштабна війна з лютого 2022 року, Держгеокадастр заблокував всі операції, коли розглядали землевпорядники, пробували завантажувати наші заяви на реєстрацію земельних ділянок, таке інше. Нічого не розглядалося, все було заблоковано перший час. І приблизно в кінці травня 2022 року, 30 травня, отримали ми листи від Держгеокадастру про те, що треба знову на відновлення доступу зробити заяви персональні від кожного землевпорядника, хто хоче працювати, хто не виїхав і готовий роботи продовжувати і надалі. Ось такі ми заяви поробили і приблизно, я не пам'ятаю точно, ну десь в червні місяці ми отримали доступ заново. Але Перший час, коли ми отримали доступ, була і кадастрова карта працювала у нас, доступ був таке інше, але потім і її закрили. Держгеокадастр закрив кадастрову карту публічно, тому що, ну, в зв'язку з тим, що там дуже багато інформації, яка становить таємницю державну, і тому не всім, мабуть, землевпорядники не всім довіряли. Ось тому і закрили кадастрову карту. Вона і на сьогоднішній день теж закрита для всіх користувачів, але з початку цього року декотрим землевпорядникам відкрили і навіть кадастрову карту вже оцю для користування. Ось у нас теж є доступ, і ми можемо дивитися вже кадастрову карту, як земельні ділянки знаходяться, де і вони лежать, таке інше. Ось тому теж робимо все, що від нас залежить, щоб надавати послуги нашим клієнтам. Ось, які ще обмеження в користуванні щодо кадастру, це у нас от є, ми знаходимося в Харківській області, тому ми працюємо не в близькості до лінії бойового соприкосновення. Ось, і ми маємо декотрі території Харківської області, які зараз окуповані. Так от, в цьому році була у нас ситуація, коли ми робили, як приклад, за одним державним актом у садовому товаристві в Липцівській сільській раді, селище Липці, я думаю, що ви вже, якщо за новинами слідкуєте, то ви чули таку назву. Ось, і там дві земельні ділянки було в садовому товаристві. Одна встигла зареєструватися і отримати кадастровий номер, а інша вже не встигла. Це було в травні місяці цього року. І зараз вже заблоковано доступ до кадастру саме по Липцівській сільській раді, і клієнт просто буде чекати, коли щось вирішиться, там звільнення та інше, тому що вже ніяк не можна зареєструвати другу земельну ділянку. Тому що коли ми завантажимо, хоч це один державний акт і все, ми зареєструємо, завантажуємо двома заявками: одну земельну ділянку і іншу земельну ділянку. І їх розглядають як заяви, як окремі. Одна може розглядатися 1-2 дні, а інша може розглядатися і 2 тижні, максимальний термін. І отак от у нас одна проскочила, одна підвисла. Тому будемо надалі стежити ситуацію, коли розблокують, тоді вже будемо реєструвати і іншу земельну ділянку, яка підвисла. Ось. Так, що у нас за питання ще було? Які нововведення або тимчасові правила були запроваджені Держгеокадастром у зв'язку з воєнним станом? Так, ну дивіться, саме головне, що було введено під час воєнного стану, те, що приватизація, саме приватизація земельних ділянок дозволена тільки внесли зміни двома рішеннями, двома підзаконними там, внесеннями в закон України про земельний кадастр, двома рішеннями. Перше рішення від 24.03.2022 року, а другим 19.10.2022 року. Ось. І цим двома рішеннями там вони внесли, що під час військового стану безоплатна передача земель державної комунальної власності у приватну власність. Ось, надання дозволу на розробку документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Але це положення не відноситься до земельних ділянок, на яких вже є об'єкти нерухомого майна, а також тому під приватизацію підпадають земельні ділянки, які знаходяться під житловими будинками, на які є документи. От такі земельні ділянки дозволили приватизувати, а перший час, там яке рішення було спочатку 24.03.2022 року, там зовсім не можна було <laughs> через проекти землеустрою нічого приватизувати. Тобто ми клієнтам кадастрові номери могли робити на ті ділянки, які вже були раніше приватизовані з державним актом, а кадастр могли і на садові ділянки, і на інші, на ОСГ, <clears throat> паї та інші ділянки. А ось їм саме з приватизацією ніяк і не могли через проект землеустрою робити. То з 19.10, після внесення змін до цього ж рішення, ми вже можемо, пішла приватизація під житловими будинками земельних ділянок, тому що місцеві ради теж керувалися цим законом і відмовляли людям у прийнятті рішень про передачу у власність.
Щодо садових ділянок та інших, ОСГ та інших ділянок під будівництво гаражів та іншого, це залишилось. Це кажуть, чекайте закінчення військового стану. Після цього тільки будемо розглядати такі питання. Ось щодо інших нововведень, так це введення податкових пільг на земельні ділянки, а саме на період з березня 2022 року по 31 грудня року, наступного за роком, в якому припинено воєнний стан, не нараховується та не сплачується плата за землю та земельні ділянки, що розташовані на територіях, на яких велися бойові дії, або на територіях, тимчасово окупованих Збройними силами РФ. Також земельні ділянки, які відзначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами, на яких наявні фортифікаційні споруди. <clears throat> Ось. Але це рішення є, і наша податкова, те, що я бачу по нашим клієнтам, не завжди погоджується з цим, що не треба платити там земельні податки або орендну плату. Вони дуже прискіпливо відносяться до формулювання оцих переліку територій, що їх повинна затверджувати перелік цих територій, які не повинні сплачувати ці платежі, що не саме міністерство, а Кабінет міністрів повинен затверджувати такий перелік. Тому є неузгодження в діях наших гілок влади. В Харкові теж та ж сама ситуація, коли великі підприємства не працюють, не можуть працювати, але податкова їм виставляє такі рахунки мільйонні, щоб вони сплачували за землю, що тут декотрі судяться, декотрі пишуть у Кабінет міністрів, але ці питання вирішуються дуже довго, як заздалегідь буває у нас. От як забезпечується захист даних Держгеокадастру в умовах кіберзагроз, пов'язаних з війною? Ну, тут у нас передові системи були введені в роботу саме не заздалегідь до початку війни. У 2017 році у нас наш Кабінет міністрів прийняв постанову про перехід Держгеокадастру на блокчейн.
21 червня 2017 року. Як тодішній перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України заявив, що підвищення транспарентності земельних відносин висуває підвищені вимоги до гарантування збереження даних. На сьогодні найвищий ступінь захисту інформації забезпечує технологія блокчейн. Блокчейн – це революційна технологія, яка дозволяє безпечно, надійно та прозоро зберігати всі дані за допомогою мережі комп'ютерів. Цією базою даних користуються для проведення операцій з криптовалютою та для зберігання інформації в багатьох інших цілях. На блокчейні у нас багато вже державних реєстрів працює. Держгеокадастр перейшов, вони були другими, хто ввів в роботу цю систему. Першими була у нас система СІТАМ по продажу арештованого майна. Тому після цього Мін'юст повинен був переводити реєстр речових прав на нерухоме майно теж на блокчейн. Ось, тому блокчейн – це вдале поєднання внутрішньої безпеки та громадського контролю, оскільки забезпечує надійну синхронізацію даних та захищає від підміни в результаті зовнішнього втручання. Для нашої країни це ідеальний інструмент для забезпечення цілковитої прозорості та безумовної довіри населення до цих даних. Сьогоднішня технічна реалізація – це спільне бачення кращих світових експертів та громадськості, яке повністю відповідає українським законодавчим реаліям. Ось, щодо запобігання несанкціонованого доступу, це до системи там все чітко прописано і захищено, бо або це державні кадастрові реєстратори, які знаходяться у відділах Держгеокадастру, або це землевпорядники, всі мають свої електронні цифрові підписи, за якими вони заходять в систему. І захист тут йде і саме електронний цифровий підпис, і саме якщо, не дай Боже, хтось викрав електронний цифровий підпис, то там пароля немає. Тому двоступінчатий захист і мінімізовано варіанти доступу до системи сторонніх осіб. Тому електронний цифровий підпис, я вважаю, досить добре захищає від несанкціонованого доступу інших третіх осіб до системи Держгеокадастру. І навіть якщо чисто теоретично доступ має землевпорядник, то була ідея, що землевпорядники будуть мати права державних кадастрових реєстраторів, якщо пройдуть курси. Наприкінці минулого року проводились такі курси, здавали екзамени, все люди пройшли перші, навіть там чоловік 6 або 7 до 10 отримали ці права державних кадастрових реєстраторів, але цю ідею швидко закрили і позакривали доступ державним кадастровим реєстраторам їм, і більше не проводили на екзамені нічого, ніяких курсів і не видавали дозволів бути державним кадастровим реєстраторами. Тому землевпорядник, навіть якщо хоче зареєструвати якусь земельну ділянку, внести дані до Держгеокадастру, все одно він завантажує всі ці дані і протягом строку до 14 днів, 2 тижнів, державний кадастровий реєстратор, який ми не знаємо, де він знаходиться, бо система нам не показує, куди наша заявка попадає, у яку область України, тому що на зараз зробили, щоб не було корупції, земельні ділянки реєструються за екстериторіальним принципом. Якщо земельна ділянка у Києві, то коли завантажується вона в систему, вона в Київ не попадає, вона попадає до іншої області – Харків, Львів, Дніпропетровськ, Івано-Франківськ, до іншого територіального центру обласного. Якщо Харків, то, звісно, до Харкова не попадає, і наші земельні ділянки можуть розглядати у Львові, Закарпатті, Івано-Франківській, Одеса видавали, там Рівне та інші населені пункти. І навіть це не обласні центри можуть бути. Навіть районні теж державні кадастрові реєстратори отримують такі заявки від землевпорядників. І ми тільки бачимо, де розглядалася заявка, коли нам прийшла відповідь на нашу заявку, або це витяг з державного кадастру, з ДЗК, з кадастровим номером інформації про реєстрацію земельної ділянки. І тоді ми бачимо, де зареєстрували цю земельну ділянку. Або якщо є якісь зауваження до цієї заяви до земельної ділянки, щось там не сподобалось державному кадастровому реєстратору, тоді ми отримуємо лист відмови і теж бачимо, з якої області там прийшло, і можемо, якщо є питання додаткові, то зв'язатися з ними і визначити, що там не сподобалось. Але зараз, мабуть, не дуже багато було роботи, ну, по-різному буває. То швидко розглядають земельні заявки державний кадастровий реєстратор, то буває підвисає і на 2 тижні.
І зараз теж таке буває. Хвилями, скоріше за все, теж в них це все працює. Тому, якщо є у вас питання щодо Державного земельного кадастра, що у вас ще є, запитуйте, будемо з вами розглядати і відповідати на ваші питання, які вас цікавлять.
Наразі учасники, бачу, поки не написали свої ще питання. Я так розумію, що пишуть. Тобто нагадую, що чат відкритий, ви можете їх залишити. Тому наразі чи є ще щось там додати, продовжити, Дмитро? Підскажіть, будь ласка.
Ну, я вважав, що тут будуть питання, я підготував матеріал, мені підготувати сказали там хвилин на 30, я приблизно так їх розраховував, але швидко і прочитав вам.
Угу. Да, супер. Тоді по ключових моментах пройшлися, тому учасники ще мають змогу свої питання зазначити. Тому також додам, що попрошу в кінці учасників залишитися ще на 5 хвилин, так, тому що ми, звісно ж, цю тему значно глибше з кадастрами будемо розглядати, і не лише. Вона стосується саме нашого курсу земельного права, де Дмитро також буде більш широко ще виступати із практичної сторони. Тому, шановні учасники, якщо наразі бачу питань немає, тоді можу перейти до презентаційної частини. А вам, пане Дмитро, дякую за ваш виступ, так, і до зустрічі на курсі.
Будь ласка. Так, гарного вечора вам. Дякую.
Так, гарного вечора. Так, тому для учасників зараз поширю презентацію. Ще раз також представлюся. Мене звати Лук'яненко Артем, керівник відділу продажу Академії консалтингу бізнесу. Відповідно, наша компанія освітньою платформою ком'юніті для підвищення кваліфікації навчання юристів та адвокатів. Наша мета – це розвивати правове поле України і покращити правову культуру в суспільстві. Звісно ж, що для цього у нас є різні курси. Зараз ми представляємо онлайн-курс «Земельне право». Так, якщо говорити про цей курс, то земля, звісно ж, це вічний, при цьому найбільш часто змінюваний у регулюванні об'єкт майна, відносини з яким викликають багато складностей. Тому є окремі питання правовідносин з контролюючими органами, які дуже часто самі не знають, що робити через велику кількість нормативних актів та посадових інструкцій. Все це викликає необхідність <clears throat> в кваліфікованих спеціалістах, які не тільки знають законодавство, звісно ж, і способи його застосування, а й вміють ефективно спілкуватися з контролюючими органами. Тому питання про відносин з земельними ділянками виникають в сфері бізнесу і в особистій сфері життя населення. Тож юрист, який вміє працювати з таким об'єктом нерухомості, як земля, завжди зможе знайти свою нішу, як то в роботі у великому агрохолдингу, так і в роботі з фізичними особами. Тому йдемо далі. Програма нашого курсу складається з ключових чотирьох модулів: це земельна політика та управління земельними ресурсами, правовий режим земель, судова практика вирішення земельних спорів актуальна, яка є наразі, і захист від незаконного захоплення та ефективний аудит земельних ділянок. Тому також представлю наших лекторів. Це Вікторія Варенікова, адвокат, член комітету НАУ з питань аграрного, земельного та довкіллевого права, Ігор Лавриненко, адвокат, радник юридичної фірми «Тотум», Віталій Мазій, адвокат адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», Владислав Кисіль, партнер консалтинг ло фірм, також адвокат, Дмитро Літкевич виступав для вас сьогодні, і Сергій Пагер, керуючий адвокат адвокатського бюро Сергія Пагера. Тому саме ці лектори якнайкраще представляють ті модулі, які ми для вас підготували. Додам, що курс він досить таки об'ємний, це 18 онлайн-лекцій, це досить більш ніж з 8 найсильнішими юристами-практиками. Це також буде електронний сертифікат в кінці курсу, що підтверджує успішне проходження курсу, буде особистий кабінет, щоб ви мали всі записи. Так, це не лише відео, а й документи, презентації, і це все буде назавжди. І також буде закритий телеграм-чат, спільнота з учасниками для нетворкінгу та отримання зворотнього зв'язку, доступ до товариства юристів, адвокатів bcalawyersclub і кешбек-бали на наші курси. Тому також бонуси є для найрішучіших при оплаті протягом 2 днів, тобто сьогодні-завтра ви можете отримати відеокурс з нерухомості під час воєнного стану в подарунок, аграрне право в подарунок і практикум пошуку клієнтів. Це ті курси, які доповнюють земельне право, наш основний курс, які допомагають відповідно вам краще працювати ефективніше з вашими клієнтами. Тому ось всі є 4 курси, які ви можете зараз отримати по нижчій вартості. Тому ви можете, звісно ж, залишити заявку. В чаті є кнопка, яка дає змогу це зробити. Так, тому ви переходите в зручний месенджер для вас, Viber, Telegram, і наш менеджер з вами сконтактовує протягом дня для того, щоб ви змогли вже всі хвилюючі моменти, які залишаються, проговорити, по ціні все погодити, тому що є варіанти, звісно ж, там розстрочок, Так, і таким чином ви вже зареєстровані на курс і отримуєте бонуси, які також з вами будуть назавжди. Тому фактично це те, що стосується нашого курсу зараз. Якщо говорити по питаннях, чи є вони в чаті, то так, бачу, що є питання від Романа, але не встигли розібрати, нічого страшного, ви зможете окремо, звісно ж, звернутися до нашого лектора, який буде виступати теж на курсі, і ці моменти в деталях проговорити для себе. Тому такий був сьогодні наш вебінар, тому були раді для вас його проводити. Тому всім гарного вечора і до побачення, до зустрічі на наших наступних активностях.